Я не буду лететь нікуди.
Ідемо в Париж, киця.
Ти що?
Все, пішли.
Я нікуди не полетю, не страшно.
Да не бійся, все хорошо, їдемо в Париж. Ельфова бажа.
Мені капець.
Пішли. Ну, твоя мечта.
Я боюся.
Та нічого страшного не буде, все хорошо.
Не буду нічого хорошо.
Я тебе застрахував, киць. Ти шучу, я шучу. Пішли, пішли, булочка. Все, їдемо в Париж.
Дай мамі позвоню.
Мамі позвониш. Чого?
Последний раз скажу, що я люблю.
Ти так боїшся? Вона боїться літа.
У мене інтернету нема, де інтернет?
Все, тут інтернету немає, киць.
Дай мені інтернет, я мамі позвоню.
Ну зараз треба, йдемо туди вже, то потім, добре?
Який поліс?
Потім.
Я не хочу нікуди летіти.
Даха, це все розчинило. Візьми за то, будь ласка. Добренько, йдемо, коротше, йдемо в Париж.
Я пішком піду лучше.
<laughs> Ну, куди до Парижу?
Так.
Знала, що йдемо в Париж?
Ні.
Вообще?
Ні. Дай мені інтернет, я мамі последний раз позвоню.
Нам треба було може сюди йти.
Киця.
А, ні, йдемо за тими людьми. Я не знаю, куди йти. Зараз мамі позвониш. Принюхни сонна йде. Так, нам, нам треба термінал.
Який це сон. Який термінал, я боюсь самоліта.
Ти як ти хотіла їхати в Францію?
Я не хотіла нікуди їхати. Дай мамі подзвонити.
Ну що?